Доброго вечора, друзі. На вечері вже темно. Ввечері. Ну, темно, темніє, скажімо так. Вже вечір. Був в районі. До Толька заїжджав. Були такі то трошки знахідки. Тольку знайшов мені меді. Меді знайшов, потім отакий ось приборчик. Люксметр. Що воно, куди воно, хто знає. Потім я знайшов таке реле. На МТ в мене таке стояло на Дніпрові. Потім телефончик, дивіться, який цікавий. Я такий ще не знаходив. Дуже цікавий. Потім ось я їхав уже додому. Тут бачу, лежать пару мішечків. Отут меді, провода. Потім був от такий ось екран. Що якась приблуда, щось було, щось робили з педалі. І отак гвоздей, замків навалено. Кришка металолом, пір'єва подушка маленька. От такий ось годинничок. Думав, сучасний, коли ні. Так, чайка. Фокус. Тільки нема задньої кришечки. Пойдет. І я знайшов от таку ось коробку Lego Classic. тисяча п'ятсот штучок фішок. Воно все там є. Все по пакетиках. Бумажечки. Все, все, все на місці. Лего я люблю знаходити, я вже познаходив був попереду багатенько. У мене Лего вже, до речі, я познаходив добре вже. От такі шланги я випалюю. Кидаю в костер, їх багато, і менші, і більші. Оця штука латуньова, гайка латуньова. Тут треба терти, дивитися. Тут латуньові бувають, бувають не латуньові гайки. Фокус. І от їх в костер накидаю по різних. І потім сидю на пільником тру, дивлюся, що латунь, що, що цам. І потім, ви знаєте, пакетик насобираєш, а в пакетику кіл п'ятнадцять-двадцять такої мелочі. Це більш похоже як на цамовий. Окисли є на цам. Ну, цам теж ціна не, непогана в цама.
Подушка, до речі, я вже сьогодні таку знаходив одну. Треба подушки ретельно передивлятися. Один чоловік з нашого села знайшов подушки. Була така плана подушка маленька з замочками. Каже, взяв, крутив, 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 крутив в руках. Хоп, зам- замочок по кругу. Я відкриваю, а там пачка грошей. Було в пачці десять тисяч п'ятсот гривень. А ніхто ж подушки, подушки багато хто собирає пір'я, а подушки не перевіряє. То в подушках люди ховають. А подушок викидаються, ой, як багато. А хто в тих подушках передивляється? Здали подушки та і все. Це на прийомки там уже їх шуршать. То я більш як упевнений, люди знаходили речі непогані. Речі знаходили непогані в подушках. Так. Все. Ну, типу, балакали, зложився. Ой, блін, мішечок гарний. Цілий такий. Треба забрати.